Доброго дня, я Олена Демура, лікар-гінеколог клініки Oxford Medical. Також я є міжнародним тренером компанії InMode стран Східної Європи та клінічним тренером компанії LASCOS. Запрошую вас долучитися до обговорення цікавої, на мій погляд, теми «Інтимні аспекти» разом з Empower RF by InMode. Вебінар відбудеться 1 березня об 11:00 на платформі Zoom. На цьому вебінарі ми матимемо змогу обговорити неінвазивні методи корекції таких жіночих аспектів, як нетримання сечі, початкові прояви, як атрофічні зміни жіночих статевих органів, як повернути чутливість, як скоріше відновитися після пологів, взагалі підвищити рівень якості життя сучасної жінки. На вебінарі буде дуже багато корисної та цікавої інформації. Реєструйтесь, будь ласка, у шапці профіля InMode.ua. З усіх інших питань ви можете звернутися безпосередньо до менеджерів компанії LASCOS. Усі зареєстровані отримають запис вебінару та зможуть переглядати його у зручний час. Чекаємо вас на вебінарі. До зустрічі!